Кошка буде
Ні, мабуть, кішку прибрати.
в Безопасном месте, щоб не злякати кошку. Да, кошка? Все, кошка, тікай. В безопасное место. Так. Що ми бачимо? Акумулятор заряджений. Це акумулятор із дрона.
Іц.
О, сейчас кошка поміряє.
Іц дрона.
О. Фіолетовий такий акумулятор. Це підробка китайська на 1 ампер. Дуже такі часи акумулятори, короче. Самі погані, що є вообще. Так, це акумулятор Sony. Sony Panasonic. Ці два формата 18650, а це пакет. Вони всі повністю заряджені і готові до Big Bada Boom. Так. А ну, поможи одною рукою, минус подержи.
Угу.
Оп. Держиш?
Угу.
Оп. 3,9. А ну цього. 4,12. Хорошо. Сейчас будем делать Big Bada Boom.
Страшні вещи, які нельзя повторять в домашніх условиях.
Кошка.
Це виконують професіонали.
И потом ядерный реактор запускают. Не, ядерный реактор мы не будем запускать, просто будем коротить три акумулятори.
У нас його нема.
Тільки зараз кошку в безопасне место однесу, щоб кошка не пугалась. Одну секунду. Буквально.
І не взірвалась. Привіт. Підриваємо акумулятори в ефірі. Їдіть вашу дивізію.
Так, о, 10 чоловік.
У мене одна людина. <laughs>
10 чоловік, у мене вже 11 чоловік готові до того, щоб коротити акумулятори.
У мене тільки одна людина. Грустно.
Так, показуємо. Так, почнемо з лайтового коротіння слабенькими провідочками. Так.
Бачимо заряджений акумулятор. Так, чуть в сторону. Що у нас тут є? У нас тут є такі заготовлені провідочки, тоненькі від БМС, балансувальних проводів. Так, беремо ці провідочки. І такий одножильний є. Мощний провідочок. Так, ну. Момент істини.
Вітаю, вітаю.
Так, а ну всі поближе. Зараз будемо коротити. О, якраз коли треба коротити, люди потікали. Бояться чи що? А ну. О. Тепленький проводочок. Ай, даже гаряченький.
<laughs> Говорю, воно гріється. Надо, мабуть, крупнішим.
Ой.
Ща буде бібіг.
Все. Угорів провідочок. Так, треба другого взяти.
Надо якось покрупней, напевно.
Ну треба ж розогріти акумулятора для начала, щоб був хороший біг бадабум.
Да. То він чисто розрядиться. Димиться.
А!
Плавиться аж.
<laughs> Горячо.
Провода що медні чи алюмінієві?
Горячо. А вони залізні, наверное. Бо лужонні якісь. Так, ну, ті проводки бачимо ми. Вже це плавиться, ну, і ще цього можна покоротити. Так, потім далі більш серйозні проводочки. Так, оп, оп, оп. Давай, давай, оп. <laughs>
Ми розогріли акумулятора. Тут є покрупнее вже.
Так, зараз будемо крупнішим.
Приводи.
О, отаким проводочком треба акумулятора коротити.
Ух, зараз буде купець.
О, 23 людини.
У мене три людини.
Ставимо лайки, лайки, зараз будуть отакий акумулятор Big Bada Boom. Отакий акумулятор Big Bada Boom. І цього ми, думаю, докоротим. Це пакет з дрона. Тут їх два штучки було. Так. А ну попробуємо ось такий провідочок.
Оп.
Шість людей, привіт всім. Зараз буде бебе.
О, лайка, лайка, два лайка вже. Хорошо, спасибо, спасибо.
У мене щось ноль лайків. лайки не ставлять.
Так, а ну Приготовились. Ой, ой, попадає Проводочок.
Що тут?
Один.
Ща буде бабах.
Диви, хочу поближче, вони розходяться, <laughs> проводки. Отак.
О. І момент істини. Вітаю, вітаю ще раз.
А, гріються не цей.
Не, мабуть, так вони не взірвуться.
А!
<laughs> Тільки нагріє провод.
Так, короче. Привіт. Паяльник ТВ. О, привіт, Паяльник ТВ. Коротим акумулятор з дрона. О, лайки, хі-хі пошли. Короче, ми пробували Тоненькими проводочками, то все коротить не підходить.
Дайте лайка хоч одного.
Тепер беремо моножилу.
І буде бабух.
Медну. Тепер всі відходимо на безопасне розстояние. Камеру поближче. Так. Раз, два, три.
Ні.
Слухай, а він трошки.
Ставте лайки хоча б один.
О, то він Нагрівся вже.
Постав.
А!
Нагрівся?
Ага.
Може, ще взірветься.
Може й Диви, як його розперло.
Ух ти, я вже думав. Ого.
Я ж думаю, я не можу вже попасти. Ось, бач, Один контакт медний, другий алюмінієвий.
Ще буде. Ага.
Це завжди мінус медний, а плюс алюмінієвий. Так, а ну. Оп. Давай, давай. Диви, диви, як його це.
Ого.
Щас пулькне.
Ого.
<laughs> А ну подальше відходь. Диви, диви, як його розбило.
Ого, опасне.
Фу. Ого! Так, надо.
Ого. Щось мені кажеться, зараз буде бабах.
Забирати Апаратуру.
Серйозний.
Опа, диви, як гарно його роздуло. Диви, дує і дує.
Капець. Ще як рване.
О, вже щось вонять почало. Так краскою наче воняє. Ну, дальше його. Такий малий акумулятор,
Поставте хоч лайка одненького, будь ласка. Дві людини в ефірі. Чотири даже людини. Всім привіт. Йо-моє.
Люди люблять, коли онлайн щось коротить, бахкає.
Оп, ще докорочу його.
Ой-ой-ой-ой, що то мені напражно стає. Ще як бабахне.
Ну, щось він воняє таки, да і все. Диви.
Може, тепер <laughs> сокирою його увалить.
Ну, роздуло його добряче, а ну.
Ой-ой-ой.
Ха-ха-ха. А ну. Ще важко дивитися і в камеру, і в акумулятор. А ну, раз, два, три.
Щось нічого. <laughs> Щось зря ми боялись, мені кажеться.
Так, а ну. Включаємо мультиметр.
Будемо перевіряти,
Що там?
скільки заряду там.
О, так він то його.
Мертвий. Все.
Розрядився. Чи контакт поганий? Ага, 0,8 вольта.
Все. Был аккумулятор, нет. Аккумулятор.
Ну, скажу по-чесному, він вже був висаджений в ноль. Якраз перед відео я його просто зарядив от блока 12 вольтового. Він піднявся до 4 вольт і все. Окончательно умер. И вечная память и ныне и присно литию. Алюмінієві і медні контакти в йому були. Так, хорошо.
Господь, Господь.
О, паяльник ТВ ще до сих пор тут. Так, ну що, треба його до кінця розрізати. Так, ну, апаратуру чуть сюди. Так.
Що то мені кажеться, що сьогодні взрывів.
А ну, бери молотка, да це джахни його.
Вибухів.
А, ще. Та легенько ж. <laughs> Куда ти валиш зусім? В руки не бери його.
Ого, гарячий.
Він же ж розігрівся. А тут в цих акумуляторах наматані медні і алюмінієві пластини.
Фу, воняє.
Во. І електроліт. Ой, як хорошо видно.
О, 4 лайка.
У мене все по нулям. Що за фігня?
Може, людям не нравится, як взриваються акумулятори. Так, тепер будемо коротити ці акумулятори. 18. Це у нас Хонглі. Хонгхунглі. 1 амперні баночки. Давай літій-іонну. Все, корочу.
Мабуть, треба великим зразу. Не балуватися.
Так.
Ой-ой-ой-ой, страшно.
Оп. Ну, і що, і все?
Диміть?
О! Задиміло трохи. Ага. О, угрілось. Угрилось, угрилось. А можна ж по-другому їх покоротити. Сюди отако. Між плюсом і мінусом.
Та ні.
Да, только термоусадку знять, а двома ж руками треба знімати. Ну, опа. Сейчас, а ну стрим. Веди себе по-людськи. Сейчас знімемо цю термоусадку.
Ой, ой.
Оп. Треба тонкий провод. Да воно і товстим там коротило, воно вже так видно було, що акумулятор нагрівся. Він десь до 50 десь градусів нагрівся. О! 18 ж акумулятори, це ж по суті весь корпус мінус, тільки ось оця верхня часть плюс. Сейчас йому знайдемо місце таке хороше. О, зараз покажемо тоненьким проводком. А де це був такий червоний? А, ми його вже закоротили. Оп. Ось отак можна буде бачити, що. Оп. Тобто оце мінус, а ось оце плюс. Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Мене були колись в хаті замкнули проводочки нікелевою лентою. Чи ці проводочки, акумулятори.
Я бачу.
І один так покраснів різко, другий другого, і штук 5 зразу згоріло. Так, тільки то мультиметр виключив.
Прям аж почервоніли чи що?
Да.
Ого.
Ну, щось желання всіх червоніть немає.
Оп, оп. О, гріються, гріються. А! <laughs> Гаряче, гаряче.
Гарячаче. Надо отім, мабуть, з проводом
А ну. Ей.
прижигнуть.
Ой, батарейка. А ну, если отак.
Мабуть, зараз знайдемо спосіб, як закалять ножи.
<laughs> Оп. Так, ну що, вкоротили, ждем, поки воно бахне. Чи ні?
І чи воно бахне.
Бляха, ти що там?
Фу.
<laughs> Соваєш табуретку, я вже думаю, що шипить там.
<laughs> Шипить.
Е? О, о.
Бляшанка.
Так, закоротили.
Ну, щось буде.
Щось мені кажеться, він вже розрядився.
Буде Мені кажеться.
А, гарячий! Не знаю, градусів 70 гарячий. О, то є, може, смисл далі подержати. О.
Ну, іскри йде, значить, іще
Так.
може бігнуть.
Це воно зараз коротить.
Надо плюс з мінусом припаять.
Ось не пшикає. Ні, я думав, це якийсь поганий акумулятор, а він ще й держиться якось. Так, мені цікаво, скільки там вольт йому залишилось. Так. А ну йди держи. Щупа, ось отак, на корпус. Так. О, 3 вольта. То ми його просто розрядили, то він і не бахкає.
Мені кажеться, оцього останнього <laughs> надо сокирою. <laughs> Чи ножиком заставити.
Треба його якось так інтересно коротнути, щоб він коротнувся і тікать. <laughs>
Ну, а таке буває. <laughs>
Може, його в воду попробувати кинути?
Та нічого не буде.
Як це нічого не буде? Попробуйте ножом пробити.
В солену воду. В солену.
Ось підказують у коментарях ножом. А як, а як ножом де?
Мені щось очень. Ну, отак, а я молотком.
А ну. Начало? Середина? Чи конець? Конець там, де плюс. А ну напишіть в коментарях, де пробити ножом. Начало, середина чи конець. І зараз асистент бахне молотком. Середина. О, хорошо. Понял, забираємо.
Зараз забираємо манатки.
Тільки це, сильно не бахай, воно так, легенько.
Я легенько, я легенько.
Воно почне коротить і димок щось буде йти. А ну, сейчас, давай. Давай, давай. Ну, хорош. Оп. Все. Пробилось.
Я бубу.
А ну. О, гріться починає. А ну давай ще бий. Да що це, якісь батарейки безопасні чи що?
Шипить. Все, пошипіло. <laughs> Надо, мабуть, тащити ще щось.
А ну давай побачимо, чи. О, диви, що з його лється.
Ну то це же ж електроліт.
Електроліт. Так, а ну давай. Бери.
Це теж? <laughs>
О, бачиш, яка ми продуктивна команда. Сейчас, стой, стой, оп. О.
Аж три.
Все, 0,4, 0,04 вольта, він теж розрядився.
Ну, саму малость. <laughs> Розрядився. Ну, раз ми вже два розтогокали.
А, ну цей теж градусів 70 розігрівся.
Ну, якщо ми вже цих розтогокали два, треба і цього, мабуть.
І цього до кінця.
Розтогокати.
То давай цього вже на дві часті, щоб. Давай. <laughs> Есть. Так.
Може, не треба там електроліт.
Опа. Диви, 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 дим пішов.
Ух ти.
Оп, оп. Цікаво, інтересно.
Димить? А що ж буде? Нічого.
А там же ж медна і алюмінієва пластинка в трубочку і скручена.
Ага.
Да ми, получается, повністю отако все закоротили в одній і в другій половинці. Ну, димить трошки.
Кипить. От сили там 110 градусів. Максимум.
Надо тепловізора, щоб такі ці мірять.
Ага. Що і цього тоді?
Ну давай і цього вже доб'ємо. А, да він <laughs> гарячий!
Що, гарячий?
Да.
Ух ти.
Ти потрогай. А.
Та ні, не гарячий.
Як це не гарячий?
Та вообще не гарячий.
А ти возьми. <laughs> Возьми в руку отак.
<laughs> Та все, держу, нормально. <laughs> Ладно, гарячий, гарячий. Може ще взірветься.
Людей обманувати не треба. Так, це. Так, сьогодні готуємо салат. Дві <laughs> батарейки 18650, одна з дрона, і виходить металолом. О, диви, диви, диви. Щось воно більше почало диміть.
Акумуляторолом. Не, надо долбить місюгу.
Давай.
Ого! <laughs>
<laughs> А цей хоч пшикнув, о. О, цей щось.
Не.
О, і цей щось там димить. Булькає.
На ну. Може дотюкаємо вже.
А ну давай. Сейчас, давай.
Ё-моё. Ого! Ого!
Ой, як завоняло одразу.
<laughs>
Опа, опа. Думали, самий поганий акумулятор.
Ага.
Диви, аж почорніло. Мало того, що дерев'яшка почорніла, <laughs> палець у мене почорнів.
<laughs> Більше то штани даже чорні.
Да, хороший експеримент, мені понравилось.
Людям моїм ні.
Вона може зірватися.
Одна людина <laughs> тільки що появилася і зараз уйде.
<clears throat> Ось пишуть в коментарі, вона може зірватись.
Ноль лайків.
Ну, думаю, вже ні, бо ми їй цей.
Розгерметизував.
Да, давлення спустили.
Фу, воняє.
Угу.
Мабуть, напевно, лучше таким не дихати. <laughs>
Вонючий, вонючий електроліт. Так, ну що, на цьому, думаю, експеримент можна заканчивать. Ставте лайки. Пишіть, що ще можна проекспериментувати, будемо пробувати.
Є ще акумулятори із мопеда і з електромобіля. Може, їх теж потестувати.
Може, прямо зараз?
А коли ще буде пряма трансляція? Завтра буде кожен день пряма трансляція, так що підписуйтесь. Крутим електромотоцикли, акумулятори, паяємо плати.
Ми їх, правда, не взриваємо.
Правда, якщо у вас нік Паяльник ТВ, то ви паять вмієте, то будете сильно дивуватися, як другі <laughs> люди паяють. Ну, якось отак.
<laughs>
Так що всім добра, ставимо лайки і лайк моєму згорівшому пальцю.
Бобра
Все. До завтра.
під Купчином.
<laughs>